Це у нас,
Все?
На порядок денний, так.
Михайлівна, це у нас 9 питань, плюс одно буде додаткове.
Так. Так.
Ага.
Ну, Ігор казав,
Все, можна починати, Володимир.
Так,
починайте розмову, це нічого.
шановна комісія, присутні, у нас кворум є. На комісію винесено 10 питань, одно у нас буде додаткове з голосу. Я озвучу. Прошу, давайте приймемо рішення, щоб розглянути ці 10 питань. Хто за? Одноголосно. Добре, дякую. Давайте по порядку. Михайлівна, будете підказувати, що у нас тут по виїзному, бо я не сильно ознайомлений.
Добре.
Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електричних комунікацій згідно КВЦЗ там 13.01 ТОВ Ukraine Tower компанії, місто Заставна.
Це по високовольтній лінії, так, Мирослав Михайлович?
Да, ну, так.
Ні?
Ні.
Ні?
До нас звернулося товариство з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company, яке розробило проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій.
А.
А, це вишка.
По-простому це вишка. Вони там на як воно називається?
А Курашкова гора.
На Курашковій горі земельна ділянка має площу 0141. Попередні дві сесії ми давали дозвіл.
Да, ми розглядали там на ті.
Так. Так, документація подана на розгляд.
І коли то була у нас нарада, вибачайте, то їм тепер надано навіть право, що вони, коли навіть всі документи не зібрали, вони мають право починати встановлювати та і в той же час довиготовлювати документи. Це на рівні держави.
Вони,
Мені кажеться, що це постанова 40 або 44. Не пам'ятаю.
то є роз'яснення. Вони подали документи, пропонується комісії на розгляд, щоб прийняла своє рішення.
Та, я рахую, що ми повинні прийняти
Затверджуєте.
Є пропозиція прийнята.
оперативно. Хто за? Хто за? Одноголосно. Так. Друге питання у нас про затвердження актів приймання передачі межових знаків на зберігання земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та для ведення особисто селянського господарства Шкевул СМ.
Шкео Світлана Миколаївна, в неї вже є виготовлені державні акти, вже зареєстрована приватна власність, але в зв'язку з тим, що ділянка лежить неправильно в системі і сусіди не можуть зробити цю ділянку, вона переробляє, робить технічку по відновленню, встановленню меж земельної ділянки в натурі. Але в зв'язку з тим, що її сусідка Абрамович Таня не хоче погодити межі, ми зараз мусимо виїхати на погодження межі.
Це у нас виїзне.
Оце буде
Все добре,
Це
виїзне в нас те питання.
тоді це виїзна нас будемо.
не Юра Цуркан покійний Робив.
Прошу?
Не Юра робив.
Я не можу сказати, бо я не знаю.
Яка вже різниця?
Я не знаю, Василь Йосипович.
Так.
Вже.
Добре, так. Приступаємо до третього.
Є пропозиція
Так. Ну, на виїзному. Ми приймемо рішення, будемо бачити там на місці.
Да.
Так, третє питання. Про розгляд звернення Легвіненко НВ щодо знесення аварійно небезпечного.
А то туалет, це теж виїзд.
Це теж виїзне.
Так.
Ви то кажіть, котрі у нас тут виїзні.
Так, далі.
Так, про розгляд
Логвіненко.
А ну почекайте, почекайте хвилиночку.
звернення
Це де?
Порязанський. Аварійний туалет. Я маю навіть тут, це ми мусимо виїхати і дати, чи зносимо, чи
Угу.
400-річчя у нас теж виїзне, так?
400-річчя виїзне, що робили гравійну дорогу, засипали кюветом,
Ага.
Фасоль.
чи що, щось таке.
Фасоль.
Чи прошу фасольми?
Фасолі вони там змило.
Ага, чи фасолі з мене. Ну, коротше, габачка ця.
Там фасоль ніколи не було.
А, Габачка?
Там ніколи фасоль не було.
Ну, покійна, ну, ця, що на Кайтанка, так, це Кайтанка написала там, де мама її покійна жила.
Сестра Кайтанка, Свята. От. Мама така була, та й вона тепер така.
Ну, я не знаю.
Ну, це таке.
Ні, вона краще набагато.
<laughs> Так, п'яте у нас теж виїзне.
Так, п'яте що, про...
Про розгляд колективного звернення від...
О, це звернення на Чередниченка, так.
Це ми на ферму маємо. Так.
Так.
Тоді далі у нас шосте. Про надання дозволу на укладення договору оренди земельної ділянки кадастровий номер є для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електричних комунікацій.
Так,
То Надя Іванівна буде.
Це
як зазначала Мирослава Михайлівна, питання перше, після отримання проекту землеустрою вони просять надати дозвіл на укладання договору земельної ділянки за цим кадастровим номером на 49 років з 12%
Так.
ставка.
нормативно-грошової оцінки, що становить в рік 4559 гривень 20 копійок.
Але я хочу внести тут ясність. Ми не можемо дати на 49 років з якої причини, тому що ми дали їм дозвіл на розробку проекту відведення на 7 років. А чого ми керувалися тим? Тому що 5-7 років розробляється нова нормативна грошова оцінка.
Ну, грошова оцінка.
Ну, даємо перший раз на 7 років, а там
То даємо на 7, а відтак цей.
А там так.
вже буде видно.
Ну, комісії заперечень нема на 7 років. Хто за? Одноголосно. Так, далі у нас сьоме. Про внесення змін до відомостей Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських формувань щодо виду економічної діяльності комунального підприємства Заставнівської міської ради «Благоустрій Плюс».
Це наше комунальне підприємство «Благоустрій Плюс», яке згідно з відомостями Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців має основним кведом діяльності Інші види діяльності із прибирання. Наразі є потреба внести зміни до кведів і визначити основним видом інший вид діяльності, зокрема збирання безпечних відходів, а також доповнити перелік кведів новим кведом 3821 оброблення та видалення безпечних відходів. Це потрібно підприємству для того, щоб воно отримало статус критично важливого підприємства для функціонування національної економіки в період дії воєнного стану. Тому потрібне рішення засновника для...
І це Ірина Юрівна то саме, що Олег казав, що на рівні держави до якого то числа.
Так, ми маємо право внести будь-які зміни до 28 серпня, тому що потім буде діяти перехідний період, пов'язаний із тим, що скасовує свою дію Господарський кодекс України. Тому ми терміново вносимо зміни до кведів і додаємо один новий і змінюємо основний. Прошу підтримати.
Я думаю, що заперечень немає.
То нічого не міняється, лише додається кведи, додаються вид діяльності.
Хто за? Одноголосно. Так, восьме питання. Про експлуатацію залізничної дільниці Заставна вікно Буковини.
Хочуть від нас, Володя, щоб ми дали то саме, вже зверталися колись до нас, дозвіл на закриття станції, ми категорично проти, і плюс, що вони там ще хотіли, ще щось одно.
Це є два ідентичних проекти по двох дільницях: Заставна вікно Буковини і Веренчанка Заставна.
Де?
Залізниця вважає ці дільниці мало, так, що вони, їхня експлуатація
Ефективними?
А може, колись буде багато ефективно?
приносить збитки. Так, саме тому ми так.
Може, коли ще будемо?
Ну, вони до нас вже неодноразово це звертали.
Нас і самі будуть.
І з точки зору закону, якщо залізниця хоче закрити ці дільниці, вона повинна взяти погодження у нас і у органу виконавчої влади, який відає саме транспортом і зв'язком.
Не проти, ні? А вдруг колись буде паровоз їхати?
Якщо ми не погоджуємо закривати, то ми маємо їм допомагати в утриманні цих дільниць. Тобто ми мали би затвердити програму з міського бюджету, брати участь у...
Я вас умоляю.
Ось,
Ні, ну...
Як стояло, так і буде стояти.
або ми, або ті юридичні особи, або ми, або ті юридичні особи, які користуються цими
Зробимо програму.
О,
коліями, ось на засадах
А, це вже друга
дивіться, у нас є
співфінансування.
бесіда.
Лейл зерно, чи як вони користуються, да.
І ось.
Так, так.
Це вже друга бесіда, ні?
Запрошуйте директора, запрошуйте все. Якщо воно їм доцільно потрібно, давайте робити якусь програму і це все об'єднувати.
Я не добре. Там закритися не проще. Де? А чого?
Так.
Якщо то будемо якось другого розглядати.
Не пускають міську раду, треба звертатися через міністерство.
Ну зараз ми надамо їм рішення, а вагони на зерно не прийдуть.
Крім
Та ми тим більше під час
Так.
Так не пускають
Так, я
військового стану, про що ми
стоянку, що
рахую, що це недоцільно і ми
говоримо? Це
вони там
це...
взагалі так звучить так як провокація.
що міської ради торгує миткою не пускають.
Тому ми пропонуємо не
Ну, а міліція що каже?
Я відки знаю, там якісь пояснення коротше.
погоджувати закриття цих двох залізничних дільниць,
Не прийти.
Експлуатацію
а у зв'язку з обмеженими можливостями нашого бюджету ми
Зараз включу. Ні, це по
Коло станції на виїзді
не будемо відшкодовувати збитки подальші.
Все правильно.
Також ми
Зараз
що її не пускають.
рекомендуємо залізниці вжити заходів для пошуку внутрішніх
Що я можу підтримати всі раді.
Да.
Це просто має виїзне.
резервів забезпечення повноцінного функціонування малодіяльних залізничних дільниць.
Дивись,
Тому ми
Бо я
То я знаю, Володьку Лісінкового притягують до відповідальності, щоб вона пише
пропонуємо не погоджувати закриття, гроші з бюджету не даємо. Так. І рекомендуємо шукати якісь інші Тому буде таке
Хай шукає джерела, інші джерела.
А яке наше право не пускати?
рішення. Але ну, все одно протягом
Відео все одно хай звертається.
Ні, там
6 місяців залізниця має право їх закрити фактично, якщо ми не вживаємо ніяких заходів. Але ми будемо хоча б цим рішенням ми стверджуємо нашу позицію, що ми хочемо, щоб інвестиційна привабливість нашої громади регіону
Залізниця
Ні, ну, дивіться, а якщо ми запросимо директора, він теж дасть якісь свою рекомендацію, чи воно йому потрібно, якщо то може бути якимось.
залишилася.
Володя, вони співпрацюють.
Ми не закриваємо, і ми шукаємо вихід, як це зробити.
Вони з ними співпрацюють. І є ці, що де то там, і вони кусок дороги робили за свої гроші. Вони з ними співпрацюють.
І зараз вони намагаються, допустимо, хоча закрити. Ну то що він буде зараз?
А вони потім скажуть, от міська рада не заперечує.
Що потім або наймають повари, або
Ми даємо погодження. Все.
Ірина Юрівна, ми не погоджуємо, а ви шукайте
Пише не погоджуємо.
Категорично не погоджуємо.
І тим більше межі для цієї залізниці, Володимир Дмитрович, де закінчується? Там паливний склад, Басала і знак заставни. Далі йде Юрківська територія, Вікнянська територія. То заставна вікно у нас там скільки 100 метрів.
Ні, ну я рахую, що не погоджувати.
Та це вже було.
А на нашій території
Ми не голосуємо, а потім проти.
Ні, дивіться, ми голосуємо за, тому що як пише у проєкті, не погоджувати. Якщо не погоджувати, значить ви голосуєте за не погоджувати.
Все. За те, що не погоджуємо.
Значить, за, все.
Хто за те, щоб не погодити залізниці, закриття залізниці? Одноголосно.
Да?
Так, Ще одне у нас додаткове про технічну документацію Кусь Степанії Іванівни, місто Заставна, вулиця Незалежності, 2.
ще є?
Михайлівна, прошу, відповідайте.
Поступила заява від Кусь Степанії Степанівни, жительки міста Заставна Іванівни Незалежності 2А. Людина виготовила технічку по відновленню встановленню меж, просить подати на сесію для затвердження.
Я хочу, заперечень немає. Хто за? Одноголосно.
Все, далі виїзні у нас питання.
Так, У нас питання на комісії розглянуті всі, крім виїзних. Прошу комісію членів міської ради, земельний відділ, дорогу.
Закривати.
Закриваємо комісію. Хто за те, що закрити? Та комісію ми не закриваємо, вона ще виїзна.
Ну,
Ні, ну, так.
Але
Пленарними закриваємо.
Так.
Але вже прийшов.